Привіт, мої підписники і не підписники. Сьогодні ми будемо їхати в подорож. Вибачте, що так довго я пропадала. У мене просто зникло бажання знімати AVATAR World, тому у мене там були проблеми, в мене не було вільного часу. Тому ось так. До речі, я вже покрасилась, відростила волосся, так що не спраш... не питайте, чого я так часто міняю своє волосся. Тому, як ви бачите, ось у Максим, ми тут зібрались еле. О Боже, це у нас Аріела. сид- А, а, а. Так, а ну в дівочки. Ага. Так, м, це в нас Аріелочка сидить на руках, вона трішечки підросла вже в нас наша мілашка. Це в нас Ліза. Я не знаю, де її кепка, до речі. Це їхні речі. До речі, скоро відкриється готель, тому ми туди перейдемо. А зараз ми їдемо на море. Тому летим, тобто на море, <laughs> тому зараз ми йдемо по квитки. Зараз ми підемо по квитки, і я почну далі зй- зйомку. Так, ось так. Так, так, так. А що далі? Ой. Ой, ну подумайте, забула зйомку виключити. Ну, то добре. Е, Доброго дня. Доброго дня. Чи можу я взяти квитки на цей паспорт на чотирьох, але в нас ще одна менша дитина, її звати Аріела. Так. Так, можна. Давайте сюди паспорт, підкладайте до ось цієї, де, бачите, оце до такої железячки підкладайте, воно вам видасть. Тому давайте так. М, Давайте мені свої дані. Е, Він їй дав дані. Ой, добре, так. Так, перше, так, це буде, ну, мені. Так, далі. Так, ну, так, ще, так. Ще один. А чому? Так, третій, ну, за малу дитину не буду брати. Ну, ну навіщо? Ну, правда ж. Ой, до речі, забулася вас е, запитати, а ви на якому будете місці? На обичному, ну, як на простому, чи на віп-бізнес? Ой, та напевно на бізнес. Так, на бізнес будемо. Ой, як добре, добре, я вас запишу. Кошти мені перевелися через карту. Дякую. Приємного польоту. М, До побачення. Так, все положили, тому йдемо вже звідси. Тому поїхали далі. А, до речі, сюди ось ваші речі, тому давайте. Ой. Ой, щось не поміщається. А ну, а це поміщається? Я чому?
Хм, Дивно. М. <laughs> Ну, ой, ну я по приколу знаю. Да. А чого не поміщається? Ну, давай. Должно ж. Так, ну добре, тоді запустимо. Так. Доброго дня, дяденька офіцер. А що тут потрібно робити? Е, потрібно робити це сюди валіза, а самому тут якщо стати і, і <laughs> перевірити, чи ви готові до польоту, чи ні. А, ну добре. Так, діти, сюди давайте все. Ми зараз перевірю, чи все у нас в порядку. Так. Дин-дин-дин-дин-дин-дин. Дин-дин-дин-дин. Дин-дин-дин-дин. Пс, пс, пс. Ой, знову якісь м, речі, незнайомі такі. Ну, добре, хай йдуть забирають. Так, ну, вже, да, тому зараз самі так. Я проходжу. Так, Злата. Ти проходиш. Так. І, і Ліска приходить, проходить. Так, Аріелочка, Аріелочку не засчитують. Так, мама проходить. Так. Все, ідемо забирати свої валізи і сумки. Доброго дня. Ой. Ой, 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 ой. М, Так, я й не можу посадити чогось. А. Сідай, сказала. Ну, допустимо, вона там сидить. Так. Доброго дня. Е, доброго дня. Е, ми будемо квитки давати. І м, ось там уже наш літак вже буде скоро е, вилітати. Е, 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 е. Ти куди? No. А, ой, ну, ну ладно. Так, давайте мені квитки сюди. М, Так, Злата, Злата, пс, пс. Мгм. Ой, так. Е, е, Это... О, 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 о. Вона у мене викрала валізу. Е, так, м, тетя міс, ось ваші білетики, забирайте їх. Так, нам на чотирьох, ще з малою дитиною. Ой. Так, м, все, так. Все, дякую. Дякуємо вам щиро. До побачення. До побачення. Нарешті, нарешті ми будемо вже летіти, як я цього чекала. Мені щось і не віриться, що ми перший раз полетимо на море. Як я цього чекала. Ой, так, потрібно йти, там уже наших. <gasps> Доброго, доброго дня. М, Це наш літак. Добро пожалувати до цього літаку. AVATAR World літак. Е, Знайомтеся, м, ви будете в бізнес-класіки. Е, ва, там є такі сід, сідла є, там є такі лежаночки, щоб лежати, тобто кроваті, е, ліжка. Ми будемо вам подавати їсти в зручний час, коли ви забажаєте. Але при цьому ви ще можете ось викликати мене. Дивіться, ось. Ну, йдіть сюди. М, Добре, добре, зараз. Так, дивіться. Дивіться, як ви можете мене викликати. Ось так, нажимайте, і я вже тут. Е, тому ось так. Я вам ще можу щось розказати, ще щось потрібно. М, А, а як же за дитину там? Як же з нами хоч сидіти? Ну, зараз я вам покажу. Дитина може лежати у зручному порядку. Де як забажаєте, так вона й буде лежати. Тому навіть сподіваюся вам. Ось тут ще дивіться такі планшети, щоб там дивитися якісь фільми, дивитися на время. Тут можна вікна закривати, якщо ви бачите. Сюди я все все ставити. Е, Тут ми будемо їсти подавати. Тому ой, е, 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 бізнес-клас ви придбали самі. А ця жінка не знає, що вона тут робить, до речі, так. Ой, давай ухлюбую сюди, давай все. Так, ну добре, приємного м, польоту. Ось так можна дивани, до речі, с- складати. Ой. Що він складеться? Ось так, дивіться. А ну. Так, Аріела. Так. Ось так можна сидіти, можна зловити. Тому вам бажаю приємного польоту. Е, А до речі, друзі, в нас ще є такий туалет. Бізнес-клас то- також. Так, м, йдемо займати місця, друзі. Так, ну я буду ось тут сидіти. Ой, так, Аріелочка. А тут буду сидіти із дитиною. Так. Так, м, і я біля тебе буду. Ну, так, це сюди. М, Так, сюди. Так, я сідаю. Ой, так. Ой, секундочку. Так, е, друзі, вибачаю за посторонні звуки, мене там я на дворі сиджу, тому ось так. Так. Е, е, як жалко, що це все на. Я не можу. Так, ну добре, куди? А, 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 а як це роз... А, все. Так, ну я тоді тут. Стоп. А я що, бомж тепер? Куди мені сідати? Клас. Ну, я тоді не ображаюсь. Піду я в бізнес-клас. Я вже така доросла, тому. Так.
Так, стоп. Стоп, ти нікуди не підеш. Сідай, я піду. Давай, давай. Ми купили одне звичайне, тому що я знав, що нам не хватить. Так. А якщо що, а якщо що, то гукайте мене, тому я пішов. Все, сяду сюди. Я якось. Е! Що за махальство? Як воно розкладається? Ой. Ну, секунду. Ой, не можу дочекатися, поки ми взлетимо. Я так люблю польоти, всякі подорожі, мандрівки. О! Ми летимо, ми летимо, друзі. Ой, нарешті ми взлетіли, а я боюсь. М, Класно. Мгм. Ой, летимо вже десь дві години вже. Хочеться якось би спати. О. Ой, вже стемніло, так, так ну, можна вже лягати спати. Так. Так, ну, так. Вона, типа, теж лягла спати, бо я не знаю, як це розуміти, як його. Ну, добре, вона, типа, теж лягла спати там. Ну, я також вже ляжу спати якось. Також, так. Ну, я тоді вже так вікно. Все. е, Так. Ой. Ой. Шарик! Ой, вибачайтесь, це моя собака. Ой. м, м, Пройшло вже дві години, вони вже долетіли, ще долітають. О, то задрали вони вже. Я поки що їдуть. Вже не буду вас затримувати такими темпами, що там їдуть, руля, все, все, все. Так, долітаємо. Так. О, нарешті ми долетіли за ці. Ой. двадцять чотири години. Ой, Ліза, вставай. М, Ну, я ще б хотіла поспати. Так, давайте вставаємо. Так, наріч. Так, це тато, де тато? Давай йди сюди. Так, то ми ось так. Все, виходимо з самоліту. Так, ми вже прийшли. Так, <laughs> все, йдемо на море тепер. Е, друзі, ось скоро відкриють тут такий готель. Якщо не помиляюсь, тут локації відкриють. Ой, я так чекаю, а то я не знаю, де надягатись. А, до речі, вже ж ранок. Все. <laughs> Вирішила проблему. Ну так, друзі, тому чекайте, напевно, другу частину. Я не знаю, коли вона вийде, може завтра, може післязавтра, може взагалі через п'ять днів, може більше, може через місяць, я не знаю. Ей, о, мені тут просто лінь знімати, у мене время нема. Ну, Ну, немає хвилин. Ну як, немає. Як, як це? Як? Як я це розумію? Ой, я сподіваюся, вам це все понравилось, тому, напевно, бувайте. Всіх люблю. Я сподіваюся, що вам сподобався цей ролик. До нових зустрічей!